Сьогодні будемо закінчувати з ремонтом кросового спортивного квадроцикла легендарного підрозділу «Азов». Значить, привезли його з проблемою, що він не заводиться. Значить, розібрали стартер, він поплавлений, ізоляція з нього посипалась, провода. От, поэтому поставили абсолютно новий стартер. Коли міняли стартер, так собі перевірили паразитну шестерню, яка отут стоїть і крутить обгонну муфту. Коротше, на ній розйобані були голчаті підшипники, тому замінили ще й паразитну шестерню. Хлопці скаржили, що тече масло по двигуну, зняли клапанну кришку. От, виявилось, що хтось туди лазив і просто не звернув уваги, що там куска прокладки нема. Поэтому замінили прокладку, і квадрик їде далі. Масло не тече. Далі скаржились вони на те, що він погано рулиться, його швиряє по сторонах. Ми передивились ходовку. Да, були розйобані елементи по ходовій, але критично нічого не було. Значить, ми з'ясували таку історію, що тут неправильно виставлений кастер, неправильно виставлені або верхні, або нижні шарові опори. Поэтому ми зробили модернізацію. Значить, для того, щоб кастер був правильним, нам треба або верхню шарову опору смістити назад, або нижню шарову опору смістити вперед. Оскільки отут у нас місця відносно амортизатора небагато, то двигати рычаги у нас не вийшло, тому що якщо ми зсунемо або цей рычаг назад, або нижній вперед, у нас є вірогідність, що при ходах підвіски великих пружина доставатиме до рычага. Тому ми вирішили перенести шарову опору. Шарова опора верхня раніше стояла отут, ми її змістили десь на 2 см назад. Кастер тепер правильний. Що таке кут кастера? Кому цікаво, можете нагуглити і на що він впливає. От, значить, тут зараз кастер в районі 4-5 градусів, рулиться квадроцикл адекватно. От, значить, замінили ми тут верхні шарові, вони були розйобані, видно, що хлопці за ними слідкували, смазували, ну, але, як то кажуть, ніщо не вічно. Значить, по задку, отут дуже цікава історія, отут рычаг задньої осі, він стоїть на салінблоках. Історія крайне рідка, от, але таке зустрічається. Зачасту тут або підшипники, от, або пластикові, капролактанові, фторопластові втулки. Значить, сюди хтось лазив, значить, тут має стояти ліворуч і праворуч салінблок, а між ними, ну, така як мізинець, десь орієнтовно 10 мм в діаметрі, розпорна втулка, для того, щоб салінблоки не здавлювали. Коротше, салінблоки тут хтось міняв, а внутрішню втулку не поставили, поэтому салінблоки зжимало.
Тележка задня гуляла, салінблоки були порвані, поэтому замінили салінблоки, знайшли підходящу втулку, поставили, зараз воно більш-менш тримається і срака не гуляє, тому що срака тут таке враження, що вона наче підрулювала, гуляла дуже сильно. Далі тут був розйобаний ролик у них, який підтягує цеп, ми замінили його в зборі. От, там пластиковий стояв, ми поставили металевий на підшипниках. Значить, що у нас іще? По проводці були питання. Проводка висіла тут гірляндами, проводка лежала на вихлопній трубі, дещо там підплавлено було. Коротше, усунули такі дрібні косяки і залишилось нам замінити цеп, тому що цеп тут висів як клітер у старої женщини. Значить, ось він прийшов нам тут китайський, але хорошої якості цеп Дід, якщо я не помиляюсь, 428 ланцюг тут стоїть. Коротше, залишилось нам по великому рахунку поміняти ланцюг і будемо віддавати квадрик. Масла поміняли, фільтр повітряний допрацювали, поставили додатковий елемент тонкої очистки, який працює в парі з маслом. Значить, попередку трошечки підтягнули оці гайки, щоб зробити жорсткішим передок і трошки кліренс підняти. Значить, верхніми шарами тут регулюється розвал, трошечки підрегулювали колеса, тому що вони були завалені, доміком стояли. От, ну і підрегулювали сходження. Дракон, звісно, бойовий. От, по великому рахунку тут його треба ставити, розбирати і перероблювати багато чого. От, але величезним плюсом це є старий хондовський мотор. От. Ну, це не оригінальний мотор Honda, це клон. От, багато хто його копіює. Ліфан досить непоганий завод. От. Плюс це надійний потужний двигун. Двигунчик, блядь, пиздує тут. Механічна коробка передач, просто ракета. Загалом все плюс-мінус живе, подшипнички, там, наконечнички, втулочки. Трошечки є ізнос, але загалом все, що критичне було, ми усунули. Їбашим, підтримуємо наших захисників. От. Якщо вам треба нові квадроцикли, звертайтесь. Всі контакти в шапці профіля або в описі під відео. Новий квадрик, якщо треба, контакти в шапці профіля або в описі під відео. А якщо є питання по сервісу, контакти ті самі. Адреса, номер телефону, сайт, все в описі під відео або в шапці профіля. Єбашим!